Добрий день, шановні наші друзі. Хочу вам з Володією, по-перше, показати нашу хурму, яку ми висадили з насіння. Володя, покажи, будь ласка, ці рядочки наші. Да? Це рядочки, які, ось вони. Це хурма, яка в нас росте з насіння після теплої стратифікації. Ні, ну ти не показуй, де в нас жук повиїдав. Бачите, оце ось тут повиїдав жук у нас ось містами. Оце у нас паразит Кравчук, він оце нам таке робить. Але ось вона, в принципі, непогано далі посходила. Це насіння, яке, як я нагадую, було в нас висаджено після теплої стратифікації, тобто після того, як ми клали її в опілки. Якщо пам'ятаєте, в мене там є відео, як я клала в опілки, тоді як я його висаджувала. І ось вона вже в нас, ось, бачите, ну ще раз, Володя, покажи. Оце вона в нас вже посходила, дуже гарно зійшла. Все, сто процентів зійшло все хорошо. Єдине, що тільки оці пропуски, які є, це нам допомагає жук Кравчук. Цілінник, як так називається він ще, да, цей жук. Ну, то таке. Шкідники є, є везде, да? Всюди, да.
Йому їсти треба щось. Да.
Йому теж треба щось їсти.
А бур'яни випало.
Тепер я хочу показати, звичайно, е, е, ряди такі, ну, здоровенькі, і треба його полоть. І полоти його, чесно кажучи, дуже важко. І е, нещодавно мені задзвонила моя, наша підписчиця з Володією, пані Надія, якій дуже вам великий привіт передаю вам. І щира-щира подяка від нас. Чому? Тому що вона нам трошки облегчила нашу працю. Е, е, чим?
Чим?
Розказую чим, да. Е, ось дивіться, вона нам порекомендувала ось таку сапочку. Вона каже, Ірочка, каже, ви її купіть, каже, придбайте собі. Каже, вона така гарна, що ви, каже, без неї, каже, не будете уявляти своє життя. <laughs> Вона каже, якась непроста, вона чарівна.
Чарівна.
Ну, як жіночка, вона теж не дуже, мабуть, як і я, не розуміє там, що в неї такого чарівного. Це якби чоловіки, ось Володя там, він каже, якийсь там кут, да, як ти розказуєш, Володя?
Так, кут такий, що, ну, коли тягнеш, вона ріже, а не рубає, як от звичайна, да, під кутом.
Рослини.
Вона тягнеш на себе, вона ріже, залазить.
Гарний. І якась форма в неї така ось, ну ось, вона називається японська цап, сапочка ця з ручкою, сорок сантиметрів. І, чесно кажучи, я так здивувалася, думаю, як це воно буде таке працювати. Подивилася на картинки, мені нічого не стало зрозуміло, чесно скажу вам. Але пані Надія, вона там так щиро дякувала їй, щиро так їй пропонувала, вона казала, що Іра, вам дуже понравиться. Думаю, ну, не такі великі гроші, думаю, замовимо. Да, до речі, щось в районі чотириста гривень, це ми під відео тоді залишимо, як звернутися до людини, яка це виробляє. До речі, теж велика подяка пану Валерію, який робить ці сапочки. Не знаю, як, як він, де він їх винайшов, такі сапочки. Е, називається, ще раз кажу, вона японська сапочка. Дуже гарно. Нам сподобалось. Не тільки мені, а й Володя теж <laughs> при, приспособився до неї і почав допомагати мені рубати бур'яни на рослинах аж
Гай шумить.
Аж гай шумить добре. Каже, така гарна і справді. Але мені, е, ну, значить, я вам, давайте так, я вам покажу, як я її прополюю, прополюю хурму. Ну, у мене своя така <laughs> методика. Я сідаю на стульчик, да, і отак от її, чим вона мені нравиться, дивіться.
Звикла рубати.
Да, вона досить гарно, дивіться, виполює, можна отак от її, е, не рубаючи рослини, тобто якось оцей кутик, він, бачите, досить, ну от я не можу сказати, це треба тільки спробувати. Так на, на вигляд глянеш, нічого такого складного немає, да? Але коли ти починаєш працювати, вона дійсно якась чарівна. В общем-то, ще раз хочу сказати, що це не те, що я рекламую, бо я від, від цього щось маю, да, або Володя, ні. От я вам чесно скажу, що вона нам просто облегчила роботу, бачите?
Ще замовимо.
Да, і, чесно кажучи, ми замовили собі дві сапочки, доньки одну, три сапочки замовили. І донька спробувала, їй теж сподобалось, і мені подобається.
Не так рубаєш рослини, да?
Да, получається, що, да, ось, бачите, хурма, я її посадила досить густенько тут, понімаєте?
Корисні.
І ось між нею, ось звичайною сапкою складно проходить. А ось цим кончиком, ось цим, він, він гострий і дуже гарний метал тут. Я вам скажу, що метал дуже мені даже подобається.
Клінова заточка від- відтягнута, да, от правильно зроблена.
Я... Дос... Вона зроблена, от як то скажуть, пан Валерій, дуже вам велика подяка. Дійсно, вона зроблена дуже як, ловко і з умом зроблена.
Ловко.
Мабуть, японці що знають. <laughs> І пан Валерій теж. Тому що це просто, ну, незамінимо. Звичайно, не все можна полоти отаким чином, да? Полоти сапочкою цією, бо ну, со стульчиком, ну, це не дуже може так.
Ну ніхто нам не заважав.
Але, але, що ми зробили? Я зразу сказала і попросила пана Валерія, але він сказав, що вони таке не роблять. От дивіться, як вона, бачите? І вона так гарно прям вирубує все на всі бур'яни, що це, ну, я не знаю, мені дуже казка.
Казка.
Просто вона <laughs> дійсно, от, вона дійсно якась чарівна. Я би вам не казала, якщо б це мені не сподобалось, я так от досить скептично віднос, віднеслась до неї, але коли я спробувала, вона мені багато чого допомогла в цьому році. Тим паче, що бачите, в мене багато чого полот. Так що я хочу сказати ще?
Ой, це да.
Але я сказала, Володя, <laughs> зроби мені ще одну з довгою ручкою.
Он ще скільки, да.
Ну, Володя, в мене, ви знаєте, на всі руки мастер. <laughs> І він мені, ми замовили <clears throat> таку ж саму сапочку, тобто дві таких сапочки.
Ну, приварив, да.
Воно видно, Володя, там на, на камеру, да?
Да, да.
Він приварив мені сюди.
Рунку. Да.
Да.
Ну, рунку і, звичайно, зробив сапку, да.
І, е, да, е, можна сказати так, що, е, щас я покажу, звичайно, е, якщо треба полоти міждуряддя отакі, да, отакі широкі, то е, може це і не дуже, як сказати, зруч...
<laughs> Зручна.
да, може, це не так дуже зручно, тому що вона вузькувата все-таки, да, але коли тобі треба, щоб не на, не, не на стульчику, да, і рослина від рослини трошки далі розташована, да, то отак от, якось тут, наприклад, дивіться, це я бамію тут садила, хто не знає цю культуру, е, питайте, роз, розкажу.
Ну, вузькувата. Ну, вона ріже прямо, і рубати не треба, да?
Да, і от я, дивіться, я можу отак от між рослинками і навіть стоя, отак от, мені Володя зразу, я зразу сказала, що Володя, мені і така, і така повинна в мене бути, бо полю я дуже багато. <laughs> От, то, бачите, ось вона, ну як вам сказати, ну це, ну зручно, от, ну от нічого не можу другого сказати, <laughs> крім того, що вона якась зручна, понімаєте, ось бачите, як то, я знаєте, як, як по маслу йде по землі, йде як по маслу, просто.
Ну, дуже зручно.
Може я, може хто порек... ну, ми, підписчиків у нас багато, і мені е, люди багато хто дивляться наш канал, і якщо хтось знаходить цікавий інструмент, нас це цікавить е, дуже. Чому? Бо е, все-таки, давай.
Ну, полегчує з- значно.
Все-таки це, да, полегшує нашу працю, е, тим паче, що роботи багато, і це полегшує нашу працю. Ми, е, до речі, шукаємо гарні лопати. Може, хто знає, може, хто може нам порекомендувати гарні лопати, бо для Володі лопата це, е, да, це <laughs> дуже гарно.
Фіскарс не предлагать.
Да, він каже, фіскас не предлагать. І ковальська оця, як вона називається?
Мануфактура теж не схотіла.
Мануфактура. Я не хочу сказати, що в них погані лопати, ні. Але е, у Володі є свій підход до праці, його праця, ви знаєте, він викопує хурму, і там повинна лопата гарно йти, вона повинна бути легка, гостра.
То я восени покажу, розкажу.
Да, це ми ще викладемо відео про лопати, яка наробиться Володя, але там нема, в нас немає міста, де їх брати, ці лопати. Це старі лопати, які ще з радянських часів люди купляли в радянські часи, ще там определенні такі лопати. Володя їх винайшов у О Л Ікс, да? У людей там дві лопати він винайшов, одна в нього вже стерта до, до, до безобразія, я вам скажу, він її подварював сто п'ятдесят разів.
Угу.
А друга в нього така ще більш-менш новенька, недавно знайшли у жіночки на О Л Ікс її. Немає гарного інструмента, я вам скажу чесно, в Україні дуже обмежено. То я вам хочу сказати, що е, от, от, от такий винахід сапочці, сапочки японські, сапочки, давайте я покажу оригінал її, да? Не те, що ми зробили. Ну, ми це зробили для зручності собі. А ось вона така, сорок сантиметрів. Ну ось, отак вона, бачите, на ладоні, отак, отака вона. Не дуже широка, сталь, дуже, дуже гарний метал у нього, хороша заточка, крас-, гарний кут, під яким полоть можна її. От, і хорошо проходить між рослинами. Оце, що мені сподобалося. Може, ну, може що, щось тут ще в ній таке чарівне, але, ну, на мій погляд, все, що, все, що я розумію, я розказала про неї, да, Володя?
Угу.
Так, е, значить, я що ми під відео залишимо, ем, куди звертатися, тобто контакти пана Вале- Валерія.
Ну, контакти, да.
І всі питання до нього, ми ніякого, так сказати, ми такі ж самі, як і ви. Е, ті, хто просто до нього зателефонували, він просить, щоб йому не телефонували. До речі, телефона в нього, по-моєму, там і немає. Він просить, щоб йому у Фейсбук, по-моєму, писали.
Писали, да.
Да. Ну, звичайно, людина дуже зайнята, бо роботи багато. Той, хто це розуміє.
Ну, в нього черга за ними.
Да, той, хто працює, той знає, що це таке, да, коли тебе відволікають, а в тебе багато роботи. Так, то оці сапочки, я хочу сказати, ну, сапочка, вона варта того, щоб на неї звернути увагу. І щоб облегчити працю, щоб не так бити руки. Дуже гарно.
Це не плоскорез Фокіна.
Мені це не плоскоріз, поки не Володя, не треба, бо нас, <laughs> нас будуть ругати, що ми антиреклами якісь робимо.
<laughs>
Ні, ми нічого не рекламуємо, ми просто кажемо, що нам нравиться. Якщо до нас попадає інструмент, який нам нравиться, ви пам'ятаєте наш секатор, яким я, до речі, досі роблю. Мені він дуже нравиться, секатор. Такий прямо, ну, досі він у нас є, і ми кому порекомендували, він сподобався людям. Да? І, може, він не так довго буде служити, як Фелко, але його ціна, <laughs> ну, разів в п'ять дешевше, ніж Фелко. Це теж немалозначно на сьогоднішній момент.
Угу.
Так, ну це, мабуть, все, що ми хотіли вам розказати з Володією. Чесно кажучи, давно вже хочу викласти це відео, але все немає часу, бо зараз дуже багато роботи.
Полоть, полоть.
Полоти, полоти і полоти. Тому до відео зараз <laughs> немає, чесно кажучи, часу, але все-таки ми будемо викладати щось цікавеньке будемо. До речі, той, хто брав у нас, ще хочу сказати, що той, хто брав у нас розсаду хурми, не тримайте її довго, вже час її висаджувати. Я свою висадила, зніму окреме відео по неї, по хурми, яку я посадила з розсади. Висаджуйте її в відкритий ґрунт, поливайте, поливайте, прополюйте її, поливайте гарно її, вона піде в ріст і буде все нормально. Так, ну, мабуть, оце все, да, Володя?
Угу.
Більш нічого ми додавати вже не будемо. На все добре, гарних всім урожаїв, щоб ваші ручки не боліли, щоб <laughs> ви е, всі були
Здорові.
здорові, щасливі і займалися кожен тою справою, якою він хоче займатися.
Щасливі. Миру.
То тоді і прийдуть і гроші, і все, що, все, що треба людині.
М.
Да, голодним точно не буде. <laughs> На все добре, всіх благ вам і до побачення.